Низький вам уклін відразу за свою сімейну ситуацію, допомогли, врятували батька.
Люди зі столиці, коли до нас потрапляють, вони теж дивуються, кажуть, та ні, я не думав, що тут так.
Які би поради дали найперші для чоловіків?
Близько шістдесят п'ять відсотків пацієнтів – це третя, четверта стадія, тобто невиліковні.
Можливо, треба якусь піар-кампанію проводити.
Ми транслюємо на всю країну в режимі реал-тайма наші хірургічні втручання.
Поговоримо про трансплантацію нирки.
Лікар, а тут нирки міняють.
Яка ж мрія Романа Петровича?
В найближчі п'ять років ще створити центр роботичної хірургії на базі нашого закладу.
Вау! Друзі, вітаю, це проект «Актуально з Волошиним». Відразу дякую вам за ваші репости, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Для нас це надзвичайно важливо, адже ще більше і більше українців матимуть можливість подивитися наші програми. Вони є надзвичайно цікавими, корисними. І ми намагаємося саме таких гостей, таких експертів до нас запрошувати. Сьогодні цікаво гість, сьогодні гість, з якого спіймати майже нереально. Буквально знайшовся один день, щоб його спіймати. Я дякую Роману Петровичу, Роману Бурлеску, що ви зголосилися до нас на зустріч.
Добрий день.
Дякую. Роман Петрович, завідувач відділу урології, нефрології та трансплантації нирки Клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради.
Роман Морару-Бурлеску, завідувач Центру онкоурології, має досвід ендоскопічної урології, вміє оперувати без розрізів, стажувався в провідних клініках та тренінгових центрах Європи, член спілки онкоурологів України, Європейської асоціації урологів, одружений, має двох дітей.
Власне, представлення Роман Петрович не потребує. Ви відомий лікар-спеціаліст не тільки в межах Черкас, Черкаської області, а всієї України. Низький вам уклін відразу за свою сімейну ситуацію, допомогли, врятували батька. Тому, як то кажуть, відчув, кажуть, на, на особистому житті, друзі, про, про фаховість Романа Петровича. Але сьогодні ми говоримо про тридцятиріччя онкоурології на Черкащині.
Дякую.
Роману Петровичу, розкажіть, як все що починалося, що ми маємо на сьогодні, ну і наскільки це свято для вас, для вашої команди.
Ну, насправді, якщо бути відвертим, надання онкоурологічної допомоги почалося ще шістдесят дев'ять років на Черкащині.
Угу.
І цим започатковцем був Борис Наумович Гринблат, який працював ще в тодішньому онкологічному диспансері і займався амбулаторною урологією, займався прийомом амбулаторних поліклінічних хворих і малою хірургією. Становлення самої по собі як такої служби відбулося в дев'яносто третьому році, коли був відкритий обласний центр онкоурології.
Угу.
І першим завідувачем був Карло Володимир Георгійович. На жаль, його вже з нами немає, але той вклад, який він зробив в розвиток онкоурології, він досить вагомий. І, ну, на мій погляд, на його долю прийшлись такі важкі часи, коли відбувалося саме становлення служби.
Підбір кадрів, підбір колективу, початок роботи. Це було досить важко. І на нашій конференції урологів України, яка мала назву Третя академія української урології, присвячена тридцятиріччю, у мене доклад, який називався «Перші тридцять років від першого амбулаторного пацієнта до трансплантації нирки».
Угу. Угу.
Насправді це досить малесенький проміжок часу в цілому, якщо розглядати про становлення служби як такої, і від початку амбулаторних прийомів до ну, майже вершини такої урологічної роботи, це пересадка одного органу від чужої людини до іншого. Тому досить важкий такий період, але швидкий. І ми швидко за останні десять років наш центр ну, такими великими кроками пішов вперед, і ми розпочали будувати комплексне надання допомоги. Тобто ми не зупинилися на надання допомоги нашій цільовій, цільовій аудиторії, тобто онкологічним пацієнтам.
Угу.
Ні, ми це не зупинили, ми це розвинули, вийшли на досить високий потужний рівень, але наша мета завжди була, що наш пацієнт, який звертається до нас в заклад, має вийти з нашого відділення без, без будь-яких урологічних проблем. Тому ми почали розвиватися в інших напрямках. Це і в цьому році, чому ми перейменувалися, наш центр перейменувався в саме відділ урології, нефрології та трансплантації нирки.
Угу.
Про що це каже? Про те, що ми розвинулися до, до таких масштабів, що зараз ми надаємо допомогу абсолютно всім пацієнтам, які мають будь-яку урологічну патологію. Будь то сечокам'яна хвороба, будь то доброякісні утворення, будь то злоякісні утворення, будь то е, потреба в нирково-замісній терапії, саме гемодіаліз, або е, навіть трансплантація нирки.
Угу.
Якщо пацієнт потрапив в наш заклад, він має піти з нього здоровим. Я завжди казав, що ну, ми не можемо бути вузькопрофільними спеціалістами. Наприклад, якщо у пацієнта є пухлина нирки однієї і є е, сечокам'яна хвороба в іншій нирці, то ми тут рак лікуємо, а іншу патологію пацієнт має лікувати в іншій клініці.
Угу. Ну, звісно.
Ну, це несерйозно в сучасному світі. Тому якщо пацієнт потрапив до нас, він отримує абсолютно кваліфіковану, відповідаючу е, розумінням і стандартам світовим, які зараз у нас є, е, допомогу, і він має отримати повний обсяг послуг.
Поговоримо про цифри. Люди люблять цифри.
Так.
Скільки людей сьогодні працює? Хто ваша команда? Скільки людей лікуєте в рік?
Стосовно людей, Якщо ми починали з трьохсот людей ще далеко-далеко на рік в стаціонарі, тобто було прооперовано триста пацієнтів. В цьому році ми виходимо, плануємо вийти на цифру більше, ніж тисяча триста пацієнтів.
Неймовірні цифри.
Так, якщо ми починали там з трьохсот операцій, то в цьому році вийдемо на тисячу п'ятсот операцій. Це, ну, досить-досить велике зростання, і ми, да, і ми зараз збільшуємо не тільки, ми бачимо тенденцію, куди ми рухаємося, і вже за минулі два роки ми збільшили кількість ставок середнього медичного персоналу, і зараз вже збільшується кількість ставок лікарського складу.
Ну, в п'ять разів це, звісно. Угу. Угу.
Ми взяли вже одного лікаря і плануємо ще одного брати. Тобто, коли працювало три людини, це десять років, три лікарі десять років тому, то зараз ми вже виходимо на шість-сім лікарів-урологів і плануємо і два нефрологи, тобто вже дев'ять тільки лікарів в нашому відділенні.
У вас працювало тільки три лікарі? Угу.
І кількість персоналу, ну, майже до сорока людей вже доходить.
Угу.
І ми бачимо, що з таким стрімким зростанням кількості наданих послуг ми вже маємо брати лікарів, сестер і готувати їх, бо ми не можемо просто, щоб лікар прийшов і надавав допомогу вже таку кваліфіковану на рівні, тому його потрібно готувати, і ми вже готуємо лікарів, які будуть через два роки на майбутнє з збільшенням послуг вже надавати абсолютно однакову спеціалізовану допомогу.
Угу.
Це плани, і це вже реально, не тільки плани, а вже реалі, реалії сьогодення. Тому навіть, що мене дуже тішить, то що за останні два роки, навіть під час повномасштабної війни, плинність кадрів в нас зменшилась.
Угу.
Тобто колектив стає сталим. Так, вимоги досить великі, інтенсифікація роботи є, це насправді. Але, ну, нам вдалося підібрати майже на сто відсотків. Я не за лікарів кажу, я закажу медсестер, я закажу за середній молодший медперсонал, людей-однодумців, які розуміють, що ми робимо загальну справу.
Угу.
І що це без участі середнього та младшого медичного персоналу не відбудеться тільки на плечах лікарів. Я завжди їм кажу, що, ну, повірте, який би талановитий хірург не був, але якщо середній персонал не спрацює, любу операцію можна,
Ну, звісно. Не починати.
результат буде негативний.
Так, я також в плані компліменту, скажу ще раз, підтверджу те, що ми з сім'єю пройшли лікування у вас в центрі, і я здивований, ну, позитивно здивований, наскільки все відпрацьовано як єдиний механізм, починаючи від рецепції, да, від, і все, все, кожен на своєму місці, це такий повноцінний механізм. Ну, чесно кажучи, для мене був позитивний шок, тому що такі речі я бачив в приватних структурах, в приватних якихось організаціях.
Так.
Я не кажу тільки про лікарський напрямок, про, про медичну галузь в цілому. А Ну, чомусь виникло, що порядок є в приватних структурах. Хоча я сам там чиновник з багаторічним стажем, управлінець. На жаль, відпрацювати це дуже непросто, скажімо так, непросто.
Так.
Є, звичайно, позитивні результати. Тому, дійсно, у вас настільки все відпрацьовано, ніби це ваша особиста справа, ну, в плані бізнесу, скажімо так, в гарному значенні цього, цього слова. І все так, як один механізм відпрацьований. Я дуже тішуся з того, що от в наших державних установах, наших обласних установах дійсно є така команда, яка у вас сьогодні працює. Я думаю, це одна з причин з того, окрім вашої фаховості, окрім вашої командної роботи, ще й та, що до вас їдуть люди зі всієї України. Ну, я не думаю, що...
Є таке.
Розкажіть про це, чи ви... Я десь читав, що ви там займаєте перші місця вже в Україні, що до вас їдуть люди лікуватися. Чому люди з інших областей вибирають саме ваш центр?
Ну, дивіться, в сучасному розумінні, в капіталістичному розумінні, так, в усіх нормальних країнах, а ну, ми побували так в досить багатьох країнах Європи, і навіть в американських лікарнях побували.
Угу.
І в усьому нормальному світі медицина розглядається з боку медичної послуги.
Угу.
І ми потихесенько рухаємося в цьому напрямку. Тому медична послуга має бути якісною, має бути відповідною сучасним вимогам, сучасним стандартам. І тому, коли ти її надаєш, то і ти маєш фідбек, тобто відповідь від пацієнтів, що мене дуже тішить, тому що я завжди казав і всім буду казати, ви знаєте, здобути довіру пацієнта лікарю досить просто. Тому що коли кажуть лікар від Бога, ще щось, я іноді на це реагую так досить стримано, тому що лікарів від Бога не існує.
Угу.
Це щоденна важка праця. Хірурги, лікарі, вони такими не народжуються, вони такими стають.
Угу.
І команда такою стає. І тому лікарі, трошки психологи, вони вміють от, здобути це з'єднання з пацієнтом і настроїти його на те, що він, на той факт, що він насправді гарний. Не завжди так насправді відбувається, але такий факт є. Наше таке велике досягнення – той факт, що до нас направляють і до нас скеровують лікарі.
Угу.
Оце досить важко здобути, коли самі спеціалісти направляють до тебе.
Радять саме вас, да.
Так, і коли з інших регіонів спеціалісти направляють до нас, оце наша оцінка. І, на мій погляд, це найкраща оцінка, яка може бути. Тому, коли ти надаєш послугу, пацієнт їде в свій регіон, спостерігається у свого лікаря, лікар бачить результат, а вже ж він може скеровувати. Тому що з однієї області, ну, це можуть бути такі одноразові акції, коли пацієнт приїхав, щось почув, по телебаченню показали, він приїхав, отримав послугу і більше ніхто звідти не прийде.
Так. Ага.
Ні, так ось ми маємо повторні приїзди. Наприклад, зараз у нас пацієнти знаходяться в стаціонарі. Це Полтава, це Київ, це Рівне, це Миколаїв, навіть Одеса до нас приїжджає, Кропивницький.
Нічого собі.
Тобто,
Ну, чесно кажучи, Київ і, і Одеса в цьому списку досить так чу, чути дивно, я скажу.
так, так, так. І
Ніби всі ми намагаємося в ці центри їхати медичні, да.
ви не повірите, люди зі столиці, коли до нас потрапляють, вони теж дивуються, кажуть, та ні, я не думав, що тут так. А насправді ми, ну, окрім того, що ми зростали професійно, ми ще створювали умови перебування, тому що умови мають відповідати.
Суперові умови, так.
Пацієнт, коли бачить напис «онкологічний центр», ну, для нього це вже стрес.
Це страх, да, це вже фактично питання життя і смерті взагалі.
Це стрес, і, і якщо він заходить в відділення, в якому ще все його скеровує на те, що, ну, мабуть, життя закінчилось, ну, ну все, результату не буде.
Гнітить.
Тому це такий багатокомпонентний етап роботи, який має відбуватися в роботі з пацієнтом. Це і умови, це і якість надання послуги, і, і це нормальне відношення до пацієнта.
Ну, завершити це питання, скажу, що теж, коли ми з батьком обстежувалися, приїхали в Київ, до обстеження робили. А хто вас направив? А, ти, а ну це нормально, значить, я тоді спокійний, робимо так, тобто вас знають, ваш, ваше ім'я, скажімо так, є досить позитивно, люди <laughs> реагують і, і кажуть, що ви обрали класного лікаря, так що, да, і, так що, а дійсно відтримати комплімент лікаря від лікаря, це як будь-які інші професії, це визнання, да.
І це чудово. <laughs> Це, це найвища оцінка.
Ну, поговоримо про чоловічі хвороби, які би поради дали найперші для чоловіків, тому що, ну, не секрет, я думаю, ви про це говорили сотні разів, ці питання вам ставили сотні разів.
Так, так.
От чомусь звикли, що от чоловічі хвороби почекають. От нас, ну, нормально, скажімо так, у суспільстві, що є жіночі хвороби, їх треба лікувати, там, догляд і, і все інше, підтримка, цілі акції проходять.
Так.
А от, от чоловічі чогось, ну, на задній план. Ну, очевидно, мабуть, також це впливає і на сам вік, і термін проживання чоловіків на, на нашій країні. От наскільки от ви дасте такі влучні поради чоловікам, на що не мають звернути увагу?
Я думаю, що чоловіки, чоловіки іноді забуваються, що вони теж люди і що вони можуть хворіти. Тому що, ну, самі по собі природа чоловіча, вона створена на, і налаштована на те, що він має завжди відповідати за сім'ю, за дітей, за жінку, за батьків.
Угу.
І ось оцей фактор, він десь не спрацьовує, що він має іноді думати, що а він така ж людина, як і всі інші.
Так, так. На залишковий, залишковий, да.
І в нього є ж такі проблеми, і можуть бути проблеми. І, ну, чомусь чоловіки не забувають проводити техогляд своїм автівкам, а собі забувають.
О!
Тобто вони розуміють, що якщо я за автівкою не буду доглядати, то я можу потрапити в аварію, а про себе вони забувають. І хотілося б наголосити, що чоловіки теж хворіють. І саме в тому віці, коли у них, ми це бачимо, коли вони мають змогу, вже відпрацювавши якийсь певний період життя, проживши, да, і мають змогу приділити час якраз своїм дітям, онукам, а вони Цього часу не будуть мати, тому що вони забувають про себе, мають такі хвороби невиліковні, і ми їх не можемо їм допомогти.
Угу.
Наших чоловіків і нас цікавить, що хотілося б сказати, що в Черкаській області, в Україні зараз серед контингентів онкологічних захворювань рак передміхурової залози займає друге місце. В Черкаській області вже перше.
Нічого собі.
Так, це досить розповсюдження, розповсюджене захворювання, яке ми діагностуємо в нашій області, в Україні в цілому. Це близько шістдесят п'ять відсотків пацієнтів, це третя, четверта стадія, тобто невиліковні, майже невиліковні. А діагностувати її досить просто. Досить просто, після п'ятдесяти років, один раз на рік, будь ласка, сходіть в лабораторію, здайте аналіз крові на, на простат-специфічний антиген, і вже буде розуміння, навіть там написані значення, на які треба орієнтуватися.
П С А. Угу.
І все, не завжди це правильна порада, тому що не потрібно відвідувати лікаря.
Угу.
Потрібно відвідати лікаря і раз на рік провести собі такий техогляд, тобто чекап. Це, це правильно. Це, якщо ви хочете побачити своїх правнуків, будьте люб'язні, відвідуйте раз на рік лікаря, і тоді у вас будуть перспективи.
З'їздіть на С Т О. З'їздіть.
Да, да, да.
<laughs>
І це, це нормальна практика, і ми маємо її застосовувати.
Тобто, друзі, всього-навсього здати кров обов'язково раз в рік на П С А. Вас не будуть мучити, кудись залазити, те, що бояться чоловіки.
Так.
І, і це, і це, це дуже добре. Можливо, в Україні вже прийшов час, коли будувати треба окремі центри чоловічого здоров'я. Можливо, треба якусь, не знаю, піар-кампанію е, проводити окремо для чоловіків. Можливо, це треба, не знаю, ледь не в садочку про це хлопчикам розказувати.
Ну, в садочку, мабуть, не треба.
А, ну да, бо...
<laughs> Це, це страшно.
<laughs> Де страшно. Ну, зі, школь... зі шкільної парти, грубо кажучи.
Ну, ну, потрібно просто вкладати вже на рівні ментальних якихось розумінь, що я ж кажу, що чоловіки теж люди, вони хворіють.
Угу.
Реклами обов'язково потрібно над цим працювати в засобах масової інформації, якісь постери, тому що ну, про жінок всі знають, що є рак молочної залози, що, будь ласка, звертайте на себе увагу.
Угу.
А чоловіки якось на другому плані нічого, якось там вони переживуть. Про це потрібно говорити і потрібно розвивати мережу. І зараз ми працюємо над проєктом чоловічого здоров'я, це створення центрів чоловічого здоров'я в Черкаській області.
Ух ти. Угу.
Воно комусь здасться неефективним, але ми в цьому вбачаємо досить великі перспективи. І вже створена обласна програма, вона вже погоджена з обласною владою.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що ну, якщо б не війна, яка зараз є на території нашої держави, то ми вже цей проєкт реалізували.
Угу.
Зараз є фінансові складнощі, які нам не дозволяють повноцінно втілити. Але робота з сімейними лікарями, з первинною ланками, нами вже проводиться.
Ага.
І що дуже, від чого я дуже радію, то що в останній рік ну, відсотків десять пацієнтів до нас звертаються вже безсимптомні. Тобто у них ні, немає ніяких симптомів, і вони при зверненні до свого сімейного лікаря, він їм рекомендує, здайте аналіз крові на П С А, ви вже маєте, ви вже знаходитесь в, в, в той зоні віковій, віковій, що вам потрібно його здати.
Угу. В зоні ризику, да? А, вікові. Ага.
А вікова зона наша – це п'ятдесят-сімдесят років. От цей вік потрібно дуже-дуже ретельно спостерігати. І вони до нас звертаються. Тому поки що це проводиться на рівні акцій. Кожного листопада проводиться акція «Мовембер», коли чоловіки по всьому світу відрощують вуса і цим саме привертаючи увагу, бо всі запитують, а навіщо це робиш? І вони починають розповідати про цю акцію, що а я їх відрощую, тому що є така патологія, на яку треба звернути увагу. Просто візуальні такі от меседжі, вони, вони стимулюють людей. І я думаю, що це, цей проєкт реалізується, він надасть нам змогу зменшити кількість популяції наших пацієнтів, які з невиліковних перейдуть в групу здорових.
Чудово, дуже цікава дійсно ідея. То ці центри здоров'я, вони будуть, це якась, не знаю, установа, чи це буде якийсь центр, не знаю, грома... як громадське здоров'я?
Ні-ні-ні. Ми плануємо це зробити на базі, на базі медичних установ, деяких центрів.
Як воно функціонуватиме?
Їх буде чотири-п'ять створено в межах нашого регіону.
Ага. Ага.
І це буде, ну, на мою думку, як ми це бачимо, такий насправді чекап, коли людина прийшла і за один день, не за десять днів йому потрібно кудись їздити, щось здавати.
Угу. Ага.
За один день в якості коридора він може пройти огляд уролога, гастроскопію, колоноскопію, аналіз крові на П С А, зробити У З Д і отримати консультацію сімейного лікаря.
Чудово.
Тобто пройшов і забув. І це, щоб у людей займало максимум один день. І тоді це буде ну, ну, реально класно, коли чоловік може собі, бо ну, проблема нашої медицини, вона теж є. Сходіть туди, отримайте направлення, вас запишуть туди через три дні, потім сходіть туди.
Угу.
І оце, оце, оце дуже ускладнює. Якщо людина буде знати, що йому на рік один день потрібно виділити, він пройшов скринінг і забув, оце буде чудово.
Круто.
А на цьому скринінгу ми вже знаємо тих пацієнтів, яких потрібно вже скерувати до нас, і далі ми їх вже дообстежимо і зробимо то, що потрібно.
Круто. Чудова. Чудова ініціатива.
Так.
Щось подібне, я знаю, що є в сільській місцевості, їздить мамограф пересувний там. І...
Так, але це тільки мамографія.
Да, це які мамографії повністю прекрасно.
А ми зробимо повний чекап. І тоді людина, йому не потрібно буде вже звертатися в ніякі лікарні. Він просто його пройшов один раз на рік і забув.
Слухайте, друзі, ну готовий міністр охорони здоров'я, <laughs> тільки вони чогось ненадовго не затримуються, часто міняються. Але треба такий, щоб народний міністр охорони здоров'я.
Да, да, на жаль.
Поговоримо про трансплантацію нирки, це ще один напрямок, яким займається ваш центр. Які у вас досягнення, які є проблеми, які перспективи? Коротко про це розкажіть, будь ласка.
Досягнення двадцять сім нирок. Є невдачі, є успіхи. На жаль, світова статистика каже, що не всі нирки можуть прижитися, тобто працювати, є відторгнення нирок різні, і смертність є, все є. Це дуже складна е, така галузь медицини.
І іноді, ну, мене навіть, мені дуже важко сприймати, бо пацієнти недоінформовані. Пацієнти саме на гемодіалізі, які знаходяться, вони не доінформовані нефрологами.
Угу.
Вони, наприклад, приходять до мене і кажуть: лікар, а тут нирки міняють. Слухайте, <laughs> кажуть, ну, ну що, що за постанова питання? Ну так воно ставиться. Але є успіхи, є, і навіть під час військових дій ми продовжуємо цим займатися, і двадцять сім це за два роки.
двадцять сім нирок – це за який час? За два роки.
Так, це дуже мало, наші потужності більші, і ми можемо більші, але не все залежить від нас, як центру трансплантації, тому що трансплантація – це не про одного лікаря, а це про систему роботи, це про систему роботи пацієнтів, з лікарів з потенційними донорами, бази забору, бази трансплантації, ця комунікація з Українським центром трансплант-координації.
Ага. Та, звісно.
Тобто це досить така розгалужена мережа, в якій де хоч одна частинка дає збій, порушується все. І от ми зараз це налаштовуємо в нашому регіоні.
Угу.
Досить важко, тому що, ну, Радянський Союз, він залишився, ще залишиться.
Ще залишився так?
Він поступово змінюється, в думках змінюється, в розумінні змінюється, але це потрібен час і досить важко іноді працювати з лікарями той генерації, коли вони, ну, такий певний медичний супротив нам надають. Але з часом, коли вони бачать результати, це змінюється і ми працюємо над цим. Тому невирішених питань ще багато, і, ну, їх всі висвітлити досить важко.
Угу.
Результат є, робота є. Наше досягнення, то що той факт, що дев'яносто пацієнтів наших паці... трансплантованих мають виживаність е, вже три роки. Ну, два, два роки, і деякі три роки, бо перший пацієнт був три роки тому.
Угу. Угу.
Це результат, який співставний з результатами, які пишуться в гайдлайнах Європейської асоціації урологів.
Ага.
Тобто ми на рівні з певним переліком проблем, які ми маємо нашим, але ми працюємо, і той результат, який надихає нас працювати далі.
Відбувся з'їзд урологів з нагоди тридцятиріччя вашого центру.
Так.
Два слова, що за з'їзд, навіщо він потрібен і що це дасть кінцевому споживачу, тобто пацієнту.
В країні війна, в країні був ковід. Майже вже чотири-п'ять років не тільки про нас йде мова.
Не бачили, не спілкувались, да?
Якраз на цьому з'їзді збираються люди, які спілкуються, які бачаться.
Угу.
Але проблема далі в мережі. І <clears throat> досить важко лікарям з Христинівки, з Монастирища, ну, виїхати кудись або їздити по, по різним конференціям.
Угу.
Це, це важко. Ми транслюємо на всю країну в режимі реалтайма наші хірургічні втручання, ми читаємо лекції, ми даємо можливість в режимі реального часу, дивлячись в операційну, задати питання, отримати відповідь.
Угу. Угу.
І я завжди кажу і вже казав про це, нарешті закінчилася ера закритих операційних, коли хірурги собі самі там щось роблять і кажуть, я нікому нічого не покажу, бо це я так тільки роблю і все в країні.
Угу. Угу.
Ні, це треба показувати.
Це егоїстично дуже, да.
Це треба показувати, маємо виводити країну в цілому на рівень. І я вже казав сьогодні про це, що мрія наших як спеціалістів, щоб ми дожили до тих пір, щоб у нас система в цілому працювала як в Європі, а не тільки на деяких невеличких таких острівцях вона давала нормальні результати.
Угу.
Наше завдання – побудувати систему.
Ну і важливо також те, що лікар також тим фаховий, окрім той кількості процедур, які він робить, да, чи операцій, ще те, як він навчається. Я, чесно кажучи, теж, коли мене запитують, там, друзі, знайомі, а кого, якого ти лікаря порадиш?
Так, так,
Ну, кажу, радити це взагалі така невдячна справа, але, кажу, ти звертай увагу на такі чинники, як скільки він робить, наскільки він на, на практиці, скільки він проводить оперативних втручань, як він розвивається, тобто як він навчається.
так, так,
От я там, слідкуючи за вами, бачу по Фейсбуку, як ви часто буваєте за кордоном, навчаєтеся особисто, а зараз ви ще іншим допомагаєте.
да,
Тобто ви такий т'ютор, певний, на, на, наставник, і це дуже добре.
так.
Ну, на завершення, яка ж мрія Романа Петровича, не знаю, для себе особисто, для свого центру, для країни в цілому?
Для себе особисто е- в найближчі п'ять років ще створити центр роботичної хірургії на базі нашого закладу.
Вау! Тобто вже лікарів не, не треба будуть потрібні?
Ні, лікар буде. Ну як це не буде?
А лікар буде?
Лікар буде, бо роботом управляє лікар, керує лікар, але робот допомагає.
Ага. А, то ви будете не виходите з дому, проводите операцію.
І таке теж можливо. Можна сидіти в Черкасах, а пацієнт знаходиться в Ужгороді, і оперувати його там.
Таке теж можливо. Обалдеть.
Оце наша мрія, ну, моя особиста як практика, бо на роботі я працював за кордоном, пробував працювати.
Ага. Ага. Угу.
Ну, це фантастичні відчуття, насправді це, це особиста мрія.
Угу.
А в цілому наша мрія для того, щоб, я ж кажу, щоб ми змогли е, побудувати, якщо не змогли побудувати, ну, за своє життя побачити класно функціонуючу систему, бо от систему, яку я бачив в Штатах, ну, це просто щось неймовірне. Там кожен учасник системи охорони здоров'я працює як швейцарський годинник. Цього хотілося б.
Це реально в Україні зробити взагалі? От ви вже практикуючий лікар, завідувач центру, маєте величезний досвід, спілкуєтеся на, на рівні міністерств. Реально це в Україні це що змінити? У нас весь час реформи, реформи. Одна пані приїхала, їй сказали, що вона не потрібна, міняємо знову реформу.
От це хибна думка.
От я один час, як працював заступником міського голови, опікувався охороною здоров'я, весь час в якихось реформах.
Да.
Взагалі, реально в Україні змінити щось в системі охорони здоров'я?
Ну, ну, по-перше, тому що медицина майже щоденно змінюється.
Угу.
Тому це така галузь і політична, яка постійно має реформуватися. Вона не може бути сталою, що ми робили двадцять років тому і зараз, і ми будемо на рівні. Вона насправді це як колесо часу, яке постійно-постійно крутиться. Але, як мене вчили мої вчителі, Вони, вони мені завжди казали, коли я ще там п'ятнадцять років тому казав, що там реально зробити, і навіть тут вже в Черкасах, коли мені казали, що трансплантація нирки в Черкасах – це не, неможливо. Це ж фантастика.
Угу.
А мої вчителі мені завжди казали, у них такі ж руки, такі ж ноги і така ж голова.
Угу.
Чим вони відрізняються від нас? Нічим. Просто треба мати бажання, і все буде.
Я вам дякую за цікаву, корисну розмову. Бажаю вам, дійсно, хай це все збудеться, те, що ви собі замріяли.
Дякую.
Це надзвичайно круто. Перш за все, тому, тому що ми врятуємо більше людей, більше життів.
Так.
А, і я вірю в це, що дійсно настане той час, коли здоровим бути модно буде.
Да, дякую.
Да. Вам також здоров'я, всіляких гараздів.
Дякую.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна, один в місті Черкаси. Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB енд Company, команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка», якість завжди в центрі уваги. Наш ремонтний партнер – ес те о «Мастерок». Все, що потрібно для вашої машини.
Друзі, це був проект «Актуально з Волошиним». Сьогодні ми спілкувалися про особливості, проблеми і перспективи розвитку онкоурології в Черкасах, в Україні в цілому. Надзвичайно був цікавий гість сьогодні у нас. Це завідувач відділу урології, нефрології та трансплантації нирки Клінічного центру онкології, гематології, трансплантології та паліативної допомоги Черкаської обласної ради Роман Петрович Морару-Бурлеску. Пане Романе, дякую вам ще раз за розмову.
Дякую.
Всім бажаю міцного здоров'я, родинного затишку, всім нам перемоги.
Дякую.
До нових зустрічей. Дякую.